Вітаю, друзі! Сьогодні буде не просто черговий треш про українських так званих біженців, так? Сьогодні буде такий забористий треш, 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 треш. І я вибачаюсь, але я буду використовувати ненормативну лексику, тому що в мене просто не вистачає нормальних людських слів, щоб висловлювати те, що я буду висловлювати по відношенню до цих людей з українськими паспортами. Я обіцяв, що я не буду використовувати більше слово вата, совкова вата, українська совкова вата, словосполучення. Але, друзі, ну це <laughs> найменше, це найласкавіше, що я можу використовувати по відношенню до цих людей. Тому сьогодні я буду використовувати ці слова. Я не буду сьогодні вас просити ставити мені вподобайки, можете ставити дізлайки, не буду просити вас підписатись на мій канал сьогодні, але все, що я думаю, я вискажу. І вискажу саме прямо, саме так, як я думаю. І відноситься все те, про що я сьогодні буду казати, до українців, таких званих убіганців, дезертирів, які здриснули з України по закордонам і пишуть там різну херню. Мене персонально обурює не сам факт того, що вони збіжали. Так, у кожної людини є свої якісь причини так було зробити. І я знаю деяких моїх знайомих, які також поїхали з України. Мене обурює те, що ці люди, так звані українці з українськими паспортами, пишуть в соціальних мережах про Україну, про війну в Україні, про те, чому вони здриснули, як вони оправдовують свою трусість просто-напросто. І про це я сьогодні з вами хочу поговорити. В моєму попередньому відео, в якому я розповів про інтерв'ю німецького політика, так, стосовно того, що в Європі зараз знаходиться біля 600 тисяч українських чоловіків призовного віку, які зареєстровані як біженці. Так? Тобто це тільки ті чоловіки-українці, які не працюють, які зареєструвалися не як біженці, окей, а по цьому параграфу, так, 24-му. Я називаю українські біженці, тому що вони такими є по суті. Так? Вони здриснули з України і вважають себе біженцями. Окей, вони мають притулок, щоб бути конкретним. І ось коли я зробив це відео про те, що в Європейському Союзі 600 тисяч таких людей, чоловіків біля 220 тисяч в Німеччині, я отримав багато коментарів. Дякую всім, хто написав мені коментар. І дякую за вашу шалену підтримку, вашими вподобайками там і підписками. Якщо ви не дивились це відео, що сказав німецький політик на цю тему, то я посилання на це відео прикріплю до опису до цього відео. Зайдіть, будь ласка, подивіться. І ось там мене обурили коментарі. Ще раз хочу підкреслити, не сам факт того, що вони здриснули, у кожної людини є свої обставини, так, чому людина може це зробити. А те, як вони коментують і як вони виправдовують свою трусість, свою недолугість і свою ничтожність, я так скажу, так. Хочу тут також ще підкреслити, що цієї вати, тупої вати, тупих ватних голів, які, на жаль, мають український паспорт, українське громадянство, досить багато. І читаючи ці коментарі, я чудово згадав, чому я свого часу емігрував з України, так? І чому я за весь час з моєї еміграції ні разу не приїхав до України і не сумував за Україною. Це саме тому, що кожного дня, на кожному кроці я бачив таку тупу вату. І мене це бесило, і я не хотів більше зустрічатись з такою ватою. Це саме чому я уїхав. І це саме чому багато інших українців, у яких є голова на плечах, так, і ця голова не тільки для того, щоб в неї їсти, а щоб ще й щось думати і працювати цією головою. Багато тисячі, десятки, сотні тисяч українців зробили те ж саме, просто емігрували. І, на жаль, зараз ця вата розтеклась по різним країнам, по європейським країнам, до Канади приїхала. Хоча, слава Богу, в Канаді зараз проходить очищення, і ця вата масово повертається до європейської країни. Про це я розповім в наступному відео. Так ось ця вата зараз розтеклась по всьому світові, і вона позорить як Україну, так і українців. Хочу також сказати, що такої вати дуже багато залишилось в Україні. Але ті обставини, в які вони потрапили в Україні, знаходячись в Україні, потрохи-потрохи, крок за кроком змінюють цих людей. І це очевидно, просто дивлячись на соціальні мережі, дивлячись на ті відео, які знімають люди, які знаходяться в Україні. Тобто Україна очищується від цієї вати, але та вата, яка розтіклась поза кордонами, продовжує існувати так, в тому вигляді, в якому вона здриснула з України. Які я маю на увазі коментарі? Ну, перший популярний такий коментар: ти що, хто нас поверне, тут є права, тут є те да се, і як ти це уявляєш, що нас будуть відловлювати та сажати на літаки і таке інше. Ваших тупих ватних голов мозгів не вистачає на те, щоб зрозуміти, що відловлювати вас ніхто не буде. Вас поставлять в такі рамки, що ви будете їхати в Україну, купляючи білети за свій рахунок, і будете петляти і намагатися якомога швидше потрапити в Україну. Як це будуть робити в європейських країнах, як це буде відбуватись. Я про це робив окреме відео. Посилання на те відео я прикріплю до опису до цього відео. Зайдіть, подивіться, якщо ви ще не дивились і думаєте, що ви такі самі вумні, самі такі прекрасні, і ніхто вас ніяк не відловить і не відправить. Легко це робиться, отак от бамс, і будете бігти самостійно до України. Це відповідь на перший коментар. Другий коментар, який мене просто, просто виморажує, вибиває і просто бісить. А чому я повинен там воювати за тих депутатів, казнокрадів, бла-бла-бла-бла, в мене там немає нічого, за що мені треба воювати? Тут я хочу вам сказати таке. Я би хотів подивитись на вас, так, якщо вас поставити зараз лицем до лиця перед українськими військовими захисниками, перед українцями-інвалідами, які отримали інвалідність на цій війні, перед батьками загиблих українських вояків, і щоб ви все це повторили їм в лице. Зможете ви їм це сказати в лице? А? Тупі ви ватні голови. Зможете чи ні? Так от, за що вам треба воювати і за що вам треба повертатись в Україні, я розповім наприкінці цього відео, коли буду надавати поради, що з такими, як ви, треба робити. Наступні коментарі: а нехай депутати йдуть, а нехай їхні діти йдуть, а нехай покажуть приклад і бла-бла-бла-бла. І вас також хочу поставити лицем перед всіма тіма групами українців, про яких я сказав вище, і подивитись, чи зможете ви це повторити їм в лице, чи ні. Ну і хочу також сказати, що ваш умственний розвиток, він на тому ж самому рівні, що й у папуги какаду, так? Тобто, що папуга какаду почує, те й повторює, те й ви повторюєте, що почули в телевізорі чи ще десь, придумали для себе, що о, це класна відмазка для мене, щоб відмазати свою трусість і підлість, і нездатність ні на що, і повторюєте це як мантру. Звідки вам знати, хто зараз воює, чиї діти воюють, чиї діти не воюють, хто там воює і хто загинає, так? Перед вами є зараз 40 мільйонів прикладів, 40 мільйонів українців, які працюють в Україні, які живуть в Україні, які боронять Україну, які волонтерять в Україні. Вам ж треба ще якийсь приклад? Наступний коментар. Ми повернемось, коли закінчиться війна, і якщо нам там дадуть роботу, житло і все таке інше. Ви хто такі? Ну хто ви такі, щоб вам давали житло, роботу і все таке інше? Ви тупа бидло маса, яка не мала ані нормальної роботи, ані нормального свого життя, жодного життя ви не купили за свій рахунок у своєму никчемному житті. І ви очікуєте, що хтось там зараз за вас поборить цю навалу, розгромить рашистів, Відбудує вам житло і запросить вас, таких класних і умних. Приїжджай сюди, дамо ми тобі зараз житло, дамо ми тобі зараз роботу, і все в тебе буде. Ой, блядь, я просто в ахуї від таких тупих, блядь, ватників з українськими паспортами. Ще що виморажує в цих писаках, так це те, що вони навіть не намагаються приховати свою підлість, так, не намагаються приховати те, що вони повне дерьмо, а строчать такі пости, строчать такі отмазки свої, строчать такі коментарі. Ну це просто на голову ні на що не натягнеш. Ну як, я не знаю. І це саме чому, я впевнений, цей Оркостан вирішив і рішився напасти на Україну. Тому що він робив ставку саме на таке тупе бидло, саме на таких тупих, блядь, ватників з українськими паспортами. Цей карлік довбаний, він сподівався, що там вся Україна така, як оці от коментатори. Так? Він не розрахував, що в Україні є декілька мільйонів нормальних людей, які надають йому по зубам. І зараз я хочу звернутися до українців, які знаходяться в Україні. Я дуже сподіваюся, що такі відео моніторять українські спецслужби і що такі коментарі також читають українські спецслужби. Я дуже сподіваюся, що українські спецслужби зможуть легко вирахувати, хто це писав, де це скотиняка знаходиться, що це пише, так, і зможуть дістати цих українців. Зможуть, верніше, ні, це не українці, це просто вата з українськими паспортами та українськими громадянами. І зможе притягнути цих писунів до України і поставити їх перед очима, перед людьми, щоб вони повторили все те, що вони вже пишуть. І я також хочу порадити українській владі, що треба зробити з такими писунами, так? Тобто всі ті, хто зараз знаходяться поза кордонами, такі писуни, по-перше, заморозити все їхнє майно, що знаходиться на території України. Все житло, все інше майно, все, що в них там є, просто взяти і заморозити. І надати їм місяць, півтора місяця на те, щоб вони повернулись, щоб могли вступити знову в права свої, до своєї власності. Це перше, щоб вони не могли ані продати, ані написати ніякі довіреності, нічого не подарувати, нічого не могли зробити зі своїм майном, поки особисто не приїдуть на територію України і не будуть розпоряджати своїм майном. Це перше.
Якщо вони не приїдуть, анулювати всі їхні українські документи, паспорти, загранпаспорти, водійське посвідчення, свідоцтво про народження, про шлюб, про смерть, все, всі бумажки, які в них є, заблокувати доступ до Дії, все, що в них є, просто анулювати, поставити їх вне закону, якщо їм немає чого захищати. Так? Люди, які знімають реальні біженці зі сходу України, з югу України, з тих територій, де йдуть бойові дії, які зараз знімають житло у таких от виродків і сплачують їм гроші за те, що вони знімають в них житло, залишити в цьому житлі і щоб вони нікому нічого не платили, просто жили там за спасибі, поки країна, поки государство буде розбирати, що робити з цим майном цих горе-патріотів. Так? Якщо не з'явились на протязі місяця, півтора місяці, все конфіскувати і роздати інвалідам, роздати захисникам, роздати родинам загиблих на цій війні. Принаймні цим людям є що захищати, і вони зараз в Україні і захищають, і боронять і свою державу, і своє майбутнє, і майбутнє своїх дітей. У тих, кого все це анулювати, всі документи анулювати, залишити громадянство, залишити, так? Але для того, щоб отримати всі необхідні документи і справки, щоб вони повернулись до України, нехай звертаються в консульства, в посольства, їм там дають одноразовий в'їзд до України і все. І нехай вони сидять. Які путешествия, які мандри по країнам Європейського Союзу, замкнути їх, посадити на замок і нехай сидять без роду, без племені. І щоб не роботу їх не брали нікуди, щоб вони зрозуміли, що у людини є не тільки права, як вони кажуть, у кожної людини є права. І моє право – це бігати зараз за рахунок інших по всьому світові балдіти. У людей є також і обов'язки. І один із обов'язків – це захищати свою батьківщину. І коли я кажу захищати свою батьківщину, я не маю на увазі бути тільки на фронті, так, в окопі. Захищати свою батьківщину можна і працюючи в Україні, працюючи на благо батьківщини, і допомагати і волонтерам, і всім іншим. Отже, друзі, я сподіваюся, що люди, в яких є мозок в голові, які можуть працювати головою, які знаходяться в Україні, зроблять щось на кшталт того, що я запропонував, так, по відношенню до цих покидьків, які таке пишуть в соціальних мережах і які Вбивають. Вони не краще за орків. Ну якщо подивитись, так, ну і чим вони відрізняються від орків, які зараз вбивають українців кожного дня? Ті вбивають кулями, бомбами, ракетами, ці вбивають тим, що розрушають репутацію цих класних українців, рушать репутацію цієї України. Отже, і заслуговують вони на жорстоку відповідь. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас свою думку, так? Принаймні те, що я відчуваю, і те, що я думаю. Мені соромно читати таке. Я не розумію, як цим писакам не соромно таке писати. Я цього не розумію. Я просто в шоці, я просто в ахуї і не знаю, як це можна таке писати і як. Та не те, що так писати, так, вони ж живуть з такими думками. Це ж не просто, що вони написали там, нашкрябали, вони або, блядь, бадуна якогось там не виповзають із свого цього химерного, блядь, якогось життя там в кайфі постійному живуть, тому що обдовбані, п'яні постійно і в них нічого в голові взагалі немає. Чи, я не знаю, ну вони ж та пишуть те, що вони думають, те, як вони думають. І це кошмар, це просто кошмар. Друзі, я буду закінчувати це відео. Як я вам сказав на початку цього відео, не прошу ні підтримки, ні лайків, ні підписок, нічого не прошу. Прошу скинути посилання на це відео в ваших соцмережах, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео. На цьому я буду прощатись з вами, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!